З точки зору індуїзму, душа кожної живої істоти зазнає нескінченних реінкарнацій. Після смерті вселяється в нове тіло. І щоразу, з'являючись в новому вигляді, страждає від хвороб та нездійсненності власних бажань і вмирає, аби народитися і страждати знов і знов. Колесо сансари – так називають цей нескінченний ланцюг народжень і смертей. І перший, хто зумів його розірвати, був великий просвітленний Будда Ґаутама. Його символом вважається лотос – прекрасна квітка, що проростає з болота, але при цьому завжди залишається чистою і духмяною. Так само і свідомість кожної людини здатна розкритися і стати подібно до лотосу прекрасною і чистою. Його ім'я було Сіддгартха, а родинне прізвисько Ґаутама. Він народився близько 563 року на лісовій галявині при повному місяці у передгір'ї Гімалаїв і був сином Раджі. Мудреці передрікали, що немовля стане або могутнім царем, або великим святим. Батько Сіддгартхи зробив усе, аби послабити потяг сина до духовного життя. Сіддгартха не знав ані горя, ані клопоту. Його оточували лише усміхнені молоді обличчя. Батько заборонив у присутності сина говорити про хвороби, страждання і смерть. Та одного разу, коли царевичу йшов 30-й рік, на прогулянці він несподівано побачив кволого старця. Ґаутама був уражений, коли дізнався, що старість є участю кожної людини. Ще більш глибоке враження справила на Сіддгартху зустріч з прокаженим, а потім із погребальною процесією. Ґаутама дізнався, що життя кожної людини, навіть і багатої, сповнене страждань, і вони будуть супроводжувати її вічно у наступних втіленнях. Ґаутама вирішив будь-якими зусиллями винайти спосіб зупинити вічно існуючі страждання. Марними були і сльози рідних, і батькові умовляння, котрий у надії відволікти сина запрошував танцівниць і влаштовував свята. Рішення царевича не похитнула навіть звістка про народження сина. З'явилися ще одні пута, тільки й промовив Сіддгартха. У 29 років він залишив розкішний палац, красуню дружину і маленького сина, перевдягнувся в рубище і вирушив на пошуки істини.
Сіддгартха сів у позі лотоса під деревом бодхі і поклявся не підводитись, аж доки не виявить істину. На 49-й день безперервної медитації, у травні при повному місяці, він досягнув просвітлення. З того часу його почали називати Буддою, що означає «просвітлений». Сіддгартха зрозумів, що життя, єдність тіла і розуму триває доти, доки існують нездійсненні бажання. Жага вдоволення, влади і багатства занурює нас у безодню нескінченного циклу перероджень. Аби уникнути цього страшного світу, сповненого болю і скорботи, потрібно позбутися своїх бажань. І тоді настане велика тиша, скінчиться страждання. Душа просвітленого ввійде у нірвану, у радість вічного мовчання. Багаття згасає, коли прогоріли дрова, так і нещастя зникають, коли більше нема бажань. Сіддгартха не став богом, він став Буддою, просвітленим, досягнув нірвани, але все ж повернувся із царства вічного спокою у світ, сповнений страждань, аби розповісти людям про свої відкриття. Упродовж 45 років Будда разом зі своїми послідовниками проповідував своє учення у північній та східній Індії. Куди б він не прийшов, увесь люд збирався, аби послухати його настанови. Його релігія була доступна людям будь-якої касти. Його громаду щедро обдаровували монастирями і парками. В них він мешкав зі своїми учнями. Будда назвав своє учення восьмеричним шляхом. Це упокорення, щедрість, милосердя, утримання від насилля, самоконтроль і уникання крайнощів, аскетизму і потакання власним бажанням. Будда Ґаутама дожив до 80 років. Він залишив світ у травні, при повному місяці, у халупці простого лісоруба, в оточенні своїх найближчих учнів. Ніщо не вічне. Такими були останні слова Будди Гаутами. Сьогодні буддизм сповідують понад 500 мільйонів людей у десятках країн по всьому світові, де він розповсюдився без насилля, без зброї, без жодної пролитої краплини крові.
Аби досягти просвітлення і чистоти духу, Будда, народжений людиною, поборов свої пристрасті і бажання, подібно до квітки лотосу, що, виростаючи з твані, завжди лишається чистою, а закриваючись на заході сонця, занурюється у саму себе, джерело просвітлення й чистоти, недосяжне скверні земного світу.